І за різними оцінками лише військові 400 мільйонів гривень в день програють. Вона звернулася до Рахункової палати, щоб проаналізувати, як працює ця ігрова індустрія. Там відмовилися, вмили руки і сказали, що ми цього рахувати не вміємо, у нас навіть нема спеціалістів. Ніна Южаніна її оприлюднювала, що ігрова індустрія не сплатила податків 23 мільярди, ну більше 20 мільярдів. А Зеленський з простягнутою рукою просить у західних партнерів грошей. Тому що більшість ігрових платформ – це російський бізнес. Де наші спецслужби? Противник точно знав, коли засилав сюди свої ігрові платформи. Тому що саме через ігрові платформи і прокачалися основні стирені в державі гроші. Я впевнений, що ці цифри, які оприлюднив Петро Порошенко, вони верифікуються з аналітикою західною. Тепер зрозуміло, чому вони Порошенка не пускають на Захід. Вітаю, друзі! Обіцяв зробити відео про ігрову індустрію в Україні, бо той, хто пильнує за моїми публікаціями, очевидно, помітив, що я в ряди годи друкував певні такі відгуки про компанію «Паріматч», яку руками РНБО викинули з українського ринку. Хочу нагадати, що це букмекерська контора. Це не зовсім така лудоманська, так би мовити, чисто мережа, яка зайнята лише викачуванням грошей із кишень українців. Але хочу нагадати, скільки трагедій на початку 2000-х в Україні сталося через лудоманію. Скільки безглуздих смертей. Найкричуща смерть трапилася свого часу в часи президентства Ющенка. Здається, це був 2008 рік, коли <laughs> в Дніпрі навіжений лудоман вскочив в зал ігрових автоматів, закидав запалювальною сумішшю, і там загинуло, по-моєму, 28 чоловік. Після того країну, так би мовити, виключили з гри, потихеньку стабілізувалася ситуація з лудоманами. Звичайно, що Лудомани – це така пошесть, яка знайде собі де рило, так би мовити, в грязюку запхати. Але принаймні все пішло в тінь, і тінь була така дуже, ну, я б сказав, охайна. Тобто вона не відсвічувала, явно силовики на тому підзаробляли трохи. Але із переобранням Зеленського раптом вся ця шобла, явно, яка в пам'ять про заробітки на одноруких бандитах несла через всі ці роки заборони, і от вони реанімували ігрову індустрію. Українці клятвенно запевняли, що лише в перший рік держбюджет отримає додатково 7 мільярдів гривень. Отримав 700 мільйонів гривень, не 7 мільярдів. І то за цей час трапилася перекваліфікація. Замість казино в дорогих готелях з'явилося інтернет-казино. І ця помпа так почала качати гроші, що за оцінками військових фінансистів, які, ну, в ряди годи спостерігають там, ну, десь пробують планувати видатки, які, на що витрачають військові, тобто аналітики, які займаються, психологи, аналітики, які військовими колективами займаються, раптом побачили, що лудоманія просто проникла в тіло військових організмів, і за різними оцінками лише військові 400 мільйонів гривень в день програють. 400 мільйонів, уявляєте, це просто катастрофа в країні. Гроші, які вони здобувають кров'ю, не доходять до їхніх родин. 400 мільйонів гривень в день вилітає в трубу. Так от, коли Ніна Южаніна, яка є великим аналітиком податкового ринку, вона звернулася до Рахункової палати, щоб проаналізувати, як працює ця ігрова індустрія, там відмовилися, вмили руки і сказали, що ми цього рахувати не вміємо, у нас навіть нема спеціалістів. 2 роки війни, за 2 роки війни просто качаються гроші з кишень військовослужбовців. От нарешті знайшлися спеціалісти, які порахували, по суті, обсяги фінансові цієї індустрії. Тому що перша цифра, яка пролунала, і, по-моєму, чи не Ніна Южаніна її оприлюднювала, що ігрова індустрія не сплатила податків 23 мільярди, ну більше 20 мільярдів. Цікаво. А Зеленський з простягнутою рукою просить у західних партнерів грошей.
А тепер, коли ще західні партнери довідаються, що військові щодня програють 400 мільйонів гривень, і до тих мільйонів додалися ще 160 мільйонів цивільних. От подивіться, Петро Порошенко зробив такий спіч узагальнюючий, тому що аналітики попрацювали, аналітики вийшли на певну цифру, і вона, чесно кажучи, вбивча. Вона вбивча. Ми під час війни фінансуємо, точніше, вимиваємо фінанси з України, з воюючої країни, тому що більшість ігрових платформ – це російський бізнес. Де наші спецслужби? Спецслужби – учасники заведення російських ігрових платформ в Україну. Згадуваний неодноразово Артем Шило, якраз один з лобістів заведення 1xBet російської компанії. Без Банкової цього б не трапилося. Нагадаю, що найголовнішим лобістом заведення ігрових платформ в Україну був пан Гетьманцев. Гетьманцев, який багато років був і є партнером Володимира Сівковича, людини, яка служила разом з Путіним, і Путін, перебуваючи в Україні, показово оминав Януковича і їхав в гості до Сівковича. От маємо всю історію. Якраз Сівкович зараз є, вважається одним з головних координаційних центрів оцієї московської української політичної діаспори. От вслухайтесь в слова Петра Порошенка, як аналітики із Європейської солідарності, опираючись на дані аналітиків фінансового ринку, як узагальнили взагалі стан речей в ігровій індустрії.
207 мільярдів гривень інтернет-казино витягнули з кишень українців. І не толстосумів, а витягнули з кишень в першу чергу військових, які мають відносно високі зарплати, мають таку характеристику, як лудоманію, залізли в борги. І замість того, щоб військові утримували свої родини, замість того, щоб вони мали можливість за рахунок цих коштів купити те, що конче необхідно бригадам, вони віддають ці кошти для бандитів. І хочу наголосити, що 207 мільярдів на рік означає 567 мільйонів гривень на день. Хочу нагадати вам, що за рік бюджет отримав плати за ліцензії 486, а за день з кишень українців виймається 567 мільйонів. Тобто більше, ніж в 365 разів у нас є розрив. Хочу наголосити, що, звичайно, що ця ситуація є категорично неприйнятна. Хочу наголосити, що всупереч обіцянкам, які давалися в 19-20 роках, ці кошти спрямовані не просто на фінансування тіньового бізнесу, а на фінансування злочинності, на фінансування бандитів. І в тому числі частина цих платіжних систем проходить через Росію. І отже, ми вимагаємо, що ці цифри, які зараз оприлюднені, ще раз наголошую, 207 мільярдів гривень доходу інтернет-казино і 486 мільйонів гривень надходження за рік як плати за ліцензії, мають бути негайно розслідувані.
Правда, переконливо. Це в той час, коли сам Порошенко волонтерить, депутати від Європейської солідарності волонтерять, закуповують для військ. Так, дійсно, деякі ігрові платформи дійсно закуповують і на сотні мільйонів гривень для Збройних сил якісь необхідні речі, зокрема FPV-дрони і там дещо ще. Але при таких оборотах, при сумі 207 мільярдів в рік, вони закуповують на 500 мільйонів, це одна з найбільш таких розкручених платформ, закуповує на 500 мільйонів в рік дронів. Так, чекайте, в Порошенка нема таких доходів, але Порошенко витрачає значно більше, ніж вся ігрова індустрія коштів на підтримку Збройних сил України. Ну, якось воно, знаєте, коли дивишся на цих всіх самовдоволених гетьманцевих, думаєш, ну блін, ну добре, ну ви фінансові шахраї. Але яким чином в країні вибудували таку систему супроводу важливих для державності індустрій, що силовики лише наживаються на цьому супроводі? Ну, ви ще згаданий Шило в історії із закупівлею трансформаторів для Укрзалізниці, ну це показово. Але ж очевидно, що і за участю в лобізмі в заведенні російських ігрових платформ, це ж теж поплатна справа. Але найголовніше, ніякий Шило не міг би пролобіювати подібної, ну, оборудки, заведення такої індустрії, яка миє в таких обсягах гроші. Я вже говорив, що саме ігрова індустрія виявилася головним механізмом переховування викачаних із оборонки, із великого будівництва і з всього іншого грошей в крипту. От для чого ігрові платформи. Все, що тириться з місцевого самоврядування, тириться із оборонки, з дорожнього будівництва, все женеться в крипту. Все в крипту, нічого собі, тільки в крипту. Та країна при існуванні такої системи не може перемогти. І на Банковій сидять люди, які точно, при ділах в цих схемах. Тобто вони навіть через цю ігрову індустрію ослабили українську економіку наскільки, що противник же знав це. Противник точно знав, коли засилав сюди свої ігрові платформи. Для чого це робилося? Для того, щоб посилити корупційну компоненту в державі. Тому що саме через ігрові платформи і прокачалися основні стирені в державі гроші. Але що наші спецслужби? Чи то їх кваліфікація вже обвалилась до такого рівня, що вони не в стані реально оцінювати загрози, чи то вони тихенько замітали під сукно будь-які повідомлення про ці загрози. Те, що про цю величезну загрозу заговорив Порошенко, очевидно, є чітким сигналом, що на Заході почули це і побачили це. І очевидно, що з Порошенком велася мова про це, і Порошенко не зміг змовчати і доніс до суспільства реальну загрозу. Я впевнений, що ці цифри, які оприлюднив Петро Порошенко, вони верифікуються з аналітикою західною. Отак от. Тепер зрозуміло, чому вони Порошенка не пускають на Захід. І хто тепер рятує країну від поразки, а хто підводить країну під поразку? Думайте, думайте. Але так допустити таку психологічну лудоманську міну війська, як зараз це було допущено, це катастрофа. Якщо ми негайно не зупинимо всю цю ігрову індустрію, країна закінчиться. Причому закінчиться як через паралельну поразку економічну. Просто суспільство не в стані буде утримати апетити лудоманів. І почнеться криміналізація страшна, яку, по суті, пережила країна в середині 2000-х.
Адже найбільших приводів 2000-х вже не було рекету аж такого. Але вбивства в залах ігрових автоматів стали просто пошестю. Уявляєте, що нас чекає, коли з війни повертаються люди, які підсіли на лудоманію? Прикро це все, але мусимо пережити. Треба негайно це все заблокувати, забетонувати і забути до кінця. Ніякої ігрової індустрії до кінця війни не повинно бути. А нам всучили ігрову індустрію і прикрили свободу слова. Майте собі задоволення. Тільки від такого задоволення країни гинуть. Запам'ятайте це. Дякую. Підпишіться, будь ласка, на канал. У мене є додатковий канал TsybulkoTV. Там якраз ось-ось хтось буде п'ятитисячний підписант. Підпишіться, будь ласка, там цікаві дуже мої ефіри на інших каналах, де я гість, але дійсно там дуже жваві бувають бесіди. Ну і дякую вам за спонсорство, за підтримку каналу, за Patreon, за всі можливі інтелектуальні супроводи. Дякую. Переможемо.